Від спогадів про армію до патріотичної символіки. Черкаські депутати показали свої татуювання. Малюнків на шкірі в черкаському політикумі виявилося небагато, але декілька ми все ж знайшли. Які символи владці ховають під білими сорочками і діловими костюмами, дізнавалась Ірина Куйбіда.
От ідея нації.
Обласний свободівець Юрій Ботнар показує своє перше тату. Розповідає, робив його років зо 5 тому і зупинятись поки не планує. Каже, знайома татуювальниця вже розробляє для нього новий ескіз. Наразі ж у натільній колекції депутата три малюнки. Усі націоналістичні.
Кожна з цих татуювань має певний сенс, має певний зміст, і вони для мене, знаєте, як такі спалені мости. Ну, це як означення шляху. От, тобто назад немає дороги, тільки вперед, тільки з ідеєю націоналізму в серці.
Має на тілі патріотичне зображення і черкаський нардеп Олег Петренко. Робив його ще до обрання. Кольоровий малюнок витатуйований на спині, тож зазвичай прикритий одягом і уваги до себе не привертає. Хоч депутат не відкидає, що в майбутньому татуювання з'являться і на відкритих ділянках. Присвятити їх хоче подіям 2014-го, як і те, що має зараз. Це зображення нардеп називає пророчим.
Русичі отримують благословення на битву з Ордою зі Сходу. І кажуть, татуювання і там на долю впливають. Це було внутрішній стан от готовності в разі необхідності от від Орди і Сходу взяти зброю до рук і піти захищати країну.
У Черкаській міській раді татуюванням може похизуватись секретар Олександр Радуцький. Його малюнок родом із армійських часів і налічує майже три десятки років. Депутат згадує, робив, бо тоді так було модно. Зображення Радуцькому за кілька годин набив друг просто у кочегарці.
Щит і меч. На цьому мечі знаходиться, сидить орел. Два прикордонних стовпа – це Радянський Союз і стовп Радянського Союзу прикордонний стовп Республіки Афганістан, бо служба у мене проходила на кордоні з Афганістаном.
Тату-майстри стверджують, малюнок на тілі завжди відображення внутрішнього світу людини і може розповісти про власника навіть більше, ніж той сам хотів би, навіть якщо ескіз обирають серед найрозповсюдженіших в інтернеті.
Если к татуировке относиться как к символизму, тогда она характеризует конкретно или действие человека, или профессию, ну или его жизненный там какой-то путь.
Черкаські депутати кажуть, про свої відмітини не жалкують. Мовляв, у сучасному політикумі оцінюють не за зовнішністю. Ірина Куйбіда, Сергій Єфімов, Сергій Косенко, ВІККА Новини.